Я не розумію, що сидимо.
Та нагрузила, нагрузила мене.
Чого ми сидимо? Нагрузила, тому що давай продукти купити, щоб я їсти готувала, треба їхати на Данилишиник.
Давай, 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 давай. Нема коли бандрони плести.
<coughs> Та вважай, що ти робиш?
Давай.
Давай, давай.
Знаєте, коли Галя мені понакидувала задачі. До тітки поїдь, то завези, куртку завези, накупи м'ясний, поїдь м'ясний, фарш, ребра, капуста. Боже, у нас на вулиці така погода. Весна. Просто тепло. Дуже. Та потім на склад світла нема. Потім на склад багато посилок приїхало, та й треба то все попакувати, повідправляти. Боже, вітер. Але тепло. Погода прям дуже сильно тепла. Весна. Я ж думаю, що скоріше всього, що зими не буде.
Отак кавалерка біля блогера <laughs> голодують. Так?
Хліб дуже смачний клас.
Хліб смачний. Хліб і кефір залітає, ні?
Я перекусував два.
Та? <laughs> Молодець, смачно.
Дякую.
А я, кавалерка, капарю. Капарю! Морквою ріжете, як вам смакує. Я грубу моркву нарізала, тому що так люблю. Окремо взяла казанок, налила олії і викладаю тоді м'ясо. В мене ребра свині. М'ясо можна використовувати, яке вам смакує. Саме головне, що м'ясо треба обсмажити з двох сторін. З одної сторони і з другої сторони. Вибрала, та не вибрала, а маю цей казанок і в ньому так готую, тому що казанок має антипригарне покриття, чим мені і зручно є. Коли м'ясо обсмажилося вже з двох сторін, тоді я даю приправи. Ви, кавалерка, давайте приправи, які вам смакують. В мене перець мелений, приправа для м'яса, я її просто обожнюю. Сіль обов'язково. І я ще в кінці дала, забула зняти, червону паприку. Ну, щоб колір чуть-чуть змінила капуста, тому що томатну пасту я ніколи не даю. Все я посолила, поперчила, все гарно вимішала.
І тоді, кавалерочка, коли вже я вимішала, я заливаю це м'ясо двома шклянками води. І м'ясо має тушитися, має доти тушитися, поки не википить вода. Ну і також забула, бо дала до того всього цибульку і моркву смажену. І воно все має тушитися, наголошую, поки вода практично не википить. Вже в мене води практично немає. Я гарно ще раз перемішала. І тоді капусту, яку нарізала, хто тушкує, я різала, немає чим шинкувати. Я засипаю м'ясо капустою. М'ясо даю капусту, я перепрошую. Висипаю всю капусту. Я вже ні солю, ні перчу, води я не даю. Все висипала капусту, все гарно, дуже гарно вимішала. І тоді накриваю кришкою. Кавалерочка, ні грама води, капуста пускає свій сік. Накрила кришкою, і капуста тушиться. Моя капуста практично готова. Хто бажає смакувати на вечір таку смакоту, рецепт маєте. Всім смачного, кавалерка.
Так, прям наїхав.
Робить котлети, капуста. Ну, але ти не будеш мати часу їсти, побіжиш на масаж.
Угу.
Правда? Кавалерка, я так котлети роблю, як всі. Бо всі питаються, Галя, як робити котлети. Я фарш, який то фарш, Віталій?
Ой, дай мені спокій. Я просив найкраще на котлети, щоб перемололи і з салом, таке, щоб воно було добре. Він перемолов, він дав мені хоч трохи такого, трохи такого, і каже, дуже файно вийшло.
Так? Одним словом, фарш, цибульку потерла, яйце. Тепер маю тільки два зубчики чеснику, ну вже як є.
Я ж так дивився на чесник, думаю, може взяти, але думаю, та дома точно є.
Та був. Кажу по правді, був.
Ой. Я так поїв просто.
Ну, то життя.
Вибачте.
Та то життя. Так, солі в нас проблема. Солі, бачите, кавалер?
Та як це, нема на соль?
Та нема. Ще дам на всякий випадок сухий чесник. Віталік любить так, щоб було чесника добряче. Перець. Ось, відкрити балкон, тут так, ну я зараз відкрию. Дрібку перцю. Ну і як без приправа до м'яса. Так. Ну, все, прибережу. Шкода. Все, вже приправ білі, практично, кавалерка, немає. Шкода мені за ними. Ну, але. Ну і зараз ще сюди даю кусок хліба. Але зараз вам все, кавалерочка, і даю, ну, може, три куска хліба. Більше я не дала до котлет. Бачите, от подала. І саме головне в котлетах, так, то мене, до речі, королева навчила. Свята.
В котлетах саме головне гарно все вибити, тобто м'ясо перемішати і тоді товкти. Ви пам'ятаєте, я на Данилишинах так товкла після ремонту, що аж стеля була в тому. Прийшов майстер, а я кажу: «Віталіка». І він каже: «Та, Галь». Я кажу: «Я вас дуже прошу, перемалюйте стелю, воно мене з'їсть». І він перемалював. Просто треба дуже добре вибивати. До смаку дати.
Може, ти на вулицю підеш вибивати?
Ні, то я тут буду легенько. То не є так багато. Але котлети будуть не прості.
Так.
Без сиру.
З чим?
З сиром.
Ага.
З твердим, знаєш? Та й кавалерка хотіла побачити, як я туди той сир запихаю. Зараз все побачу. Тут головне дуже добре вимішати.
І відбити, так?
І відбити. І так, королева, я вам покажу тако трошки, як я роблю. Бачите? Отако. І то, напевне, зараз не я буду то робити, а ти, Віталій. Бачите, от, і вони тоді такі пухкі-пухкі, ті котлети. Такі мають аж в'язкість таку дістати. Бачите?
Угу.
Ти повар, я навчу котлети робити. Люди добрі. Повар четвертого розряду.
О, почалося, все, добре.
Ти так є? Голодний.
Сирого.
Сирого? Ой, не.
Ну, показуй, як ти робиш.
А зубка тебе кусає? А зубка кусає? Я так, знаєш, як, ну, років 3 тому так подивилася на ті котлети, що всередині, знаєш, так думаю, та легко то робити, господи, Галино. Я почала їх робити, думаю, яке то легко. А тепер вже набила. Саме головне, щоб фарш не був рідкий, знаєш?
Угу.
Після кожного разу, кавалерка, руки треба змити, тому що, ще раз покажу вам, беру отако. Так. Отако. Отако. Тако його розпластала. Дала туди сир. Даю добре. І замішала. Можна сказати так. Так, і котлетки, а пюре зараз зварити.
Ну.
А з капустою. А дати котлетку. Боже мій милий, кавалерка, ну я вам скажу тако. Знаю, що багато хто на марафоні, я то теж їсти не буду. Так що, скажіть на мене говорю.
Угу.
Ну, я ще тако трошки поговорю, котлети погорять всі, та й будемо так, знаєш. А я буду розказувати, котлети будуть горіли.
Та не буде.
Та й будемо так жити, та й таке.
Буде зараз їсти.
Буде, так? Буде, буде, буде точно так.
Де твій пропелер? Лети. То якщо, знаєш, якщо хочеш, щоб люди до тебе не хотіли багато що від тебе, то отак треба направитись. І от шкарпетки ще треба наверх сюди. Тако. Отако.
Що ти чудиш? Я не знаю. Що ти? Я тебе попросила мене заправити, але вони так.
Ай, це так. І в людей до тебе не буде прямо ще ніяких питань.
Ще ніяких навіть запитань, правда?
Мгм.
Котлетки.
Ну. Ще вогонь, я вже з'їв.
Ясно, в хаті такий бардак страшно, але що маємо, то маємо. Ми не встидаємося ні нічого. Таке наше життя є. Колись є час поприбирати, а колись немає. Витягни мені ту ковбасу, бо мене накидають Я як та попандопала зараз.
Ну.
Витягни.